Приветствую вас, добрые люди. Сегодня еще одно субъективное мнение о вкусе, о вкусах американских кишмишей. Может быть, кому-нибудь это видео поможет при выборе сорта на своем участке. Сигналка трехлетнего куста рататуя, трехлетний куст арарата. Прививка этого года — это сигналка Джавелін и пасынковый урожай трехлетнего куста, по-моему, Хэллоуина. То есть э, все кусты на подвоях. Ну что, с чего ты начнешь?
Доброго дня всім! Сьогодні буду себе балувати смаколиками. Е, ну, давайте, давайте з Джавеліну почнемо. Так, коштую.
Еще раз напоминаю, это прививка этого года на, лучи, на привитой лучистый, то есть десятого июня прививался. Давай.
Як грона на прививці, дуже гарна грона. Так, коштую.
Mm.
М. Що сказати, смачний дуже виноград. М, цукру набрав дуже хорошо. Збалансований, гармонійний смак.
То есть, несмотря на то, что это прививка десятого июня, потом она проснулась, да, уже готов.
М. Все, все встиг, встиг. Да, він повністю готовий.
Mm.
Смачний, солодкий, соковитий, гармонійний.
Ого, ничего себе, хрустит.
М-м. Дуже хрусткий.
Нравится?
Так, мені подобається.
Окей.
Мені подобається. Так, Хеллоуін. Ну, тут, тут один вид, чого тільки коштує.
Ну, он маленький это.
Він зараз маленький.
Это пасынковый урожай.
Звичайні грона, там є що їсти, є на що дивитись. Так, пробую.
Ну, мышь.
Пробую.
Вкус именно. Слушай, наверное, надо было воду взять, запивать каждый вкус. Что-то мы тормознули. Ну, ладно.
Він теж гармонійний, солодкий. Начебто є легенька-легенька така нотка Ну, якась квіткова. Трошки-трошки квіткова нотка. Ледве помітна.
Ничего себе.
Збалансований, гармонійний. Дуже красивий.
Угу.
Незвичний. Його прямо малювати.
Ну, он здесь маленький.
Так, беру Арарат. Хочу сказати, що в то, того року я його коштувала, і він, і він мені не сподобався тим, що в нього була шкірка дуже тверда. Ну, от тверда, і я не люблю таку тверду шкірку. В цьому році я його скоштувала, і я була дуже приємно здивована, бо шкірка не відчувається. Тут, ну, така е, солодка гармонія, і є що їсти. Ти його, от ти його, навіть не гармонія,
Тоже хрустящий.
він хрусткий, але тут не гармонія, а тут соковите, нереально смачне яблуко. Ароматне, соковите яблуко.
И ягода не маленькая, в общем-то.
Е, ягода красива.
Три года кусту.
Красива, немаленька, дуже смачний. От в цьому році я можу сказати, що він дуже смачний. Я яблука не дуже люблю, але оцей виноград, виноград, отут дуже-дуже смачне яблуко. М-м-м.
Да.
М-м-м.
Нравится. В этом году уже нравится.
Він мені в цьому році, він дуже мені подобається.
В прошлом году мне жена сказала, вырубай его нафиг.
М-м.
Ерунда виноград.
Красивий, смачний, смачний, от, от його хочеться куштувати.
А в этом году изменила мнение.
Ну і скажу вам суб'єктивно, що оцей самий мій найсмачніший виноград – це рататуйчик, він ароматний, він солодкий. Тут гармонія, але гармонія така квіткова, така от смачний, смачний льодяник, солодкий, не, не м'ятний, а от смачний квітковий е, льодяник.
Ну, это, сахарная вата есть?
Сахарна вата, льодяник, е, така смачненька цукерочка. Я його дуже люблю. М.
То есть это твой топ один все равно.
М. Ну, так, я його дуже люблю. Арарат, На висоті теж от яблука, соковиті яблука, смачні соковиті яблука. Оце він.
Угу.
Ну, а це, це моя вкусняшка. Най-най-най. М-м. Як же він, ну як же він, який, який аромат в роті, ну щось дуже, от дуже смачненька цукерочка.
Тяжело описать вкус.
Всім дякую.
Да.
На все добре.
Всем удачи, жму ладонь.